Десять тисяч вареників за два тижні. Таку підмогу на передову організували газдині з Прикарпаття. Улюблену страву українців усім селом ліпили старунівці в рамках благодійної акції «З любов'ю героям».
Заліпка є, мука, все, і ліпимо з любов'ю і з, з молитвою, щоб тим воєнним дуже гарно їлося, жилося, щоб вони там не бідили.
Ідею з варениками, зізнається старунський сільський голова від партії «Воля» Іван Мосюк, прийняли у надвірнянців. Каже, це ж не просто приготування страви, це маленька підтримка бійців у боротьбі проти ворога.
Кожна людина хотіла би долучитися до, якраз до тої боротьби за нашу державу, за нашу землю, допомогти нашим воїнам, приділити часточку своєї душі, своєї любові, своєї поваги.
У кожний вареник, зізнаються газдині, кладуть не лише смачну начинку, картоплю чи капусту, але й часточку своєї душі та любові.
Та тільки любов, тільки е, е, радість, тільки теплоту домашню, бо е, ясне діло, що ці солдати, вони, вони, вони чекають на ці вареники, що вони не мають що їсти. Просто це домашнє тепло.
Долучився до благодійної акції і народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. Ліпити вареники для нього – звична справа. Каже, ще з дитинства це було доброю сімейною традицією. Тому радо погодився допомагати жінкам.
Це гуртує людей тут, нас в тилу, це дає величезну підтримку і натхнення, і моральну підтримку нашим бійцям там, на лінії зіткнення, на фронті. І я вважаю, що це не просто вареник, це є частинка душі кожної газдині, частинка тої глибокої молитви кожного з отців, які присутні, кожного з учасників цього заходу.
Сто відер вареників з картоплею та капустою для бійців в зоні АТО виготовили газдині з Богородчанського та Надвірнянського районів. Окрім того, підприємці Старуні збирали продукти та іншу допомогу, яку також відправлять на передову. Свою частинку турботи внесли і діти. Вони активно долучилися до конкурсу «Напиши листа герою».